Ну а от топ-зірки нашого чемпіонату, нам би хотілося, щоб вони якомога довше тішили нашу публіку, тому що ходять на них, люблять їх, дивляться на них, і вони виділяються, вирізняються. Ситуація з переходом Ярмоленка чи не переходом в інший клуб, вона, знаєте, трохи затягнулася. На цьому тижні нам вдалося поспілкуватися відверто з самим Андрієм. Давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу.
Перехода, скорее всего, не будет, потому что осталось не так много времени, да, и у меня контракт действующий с «Динамо», так что я думаю, что, наверное, пора уже закрывать эти темы насчет трансферов. У меня остался год контракта, я буду добросовестно его выполнять. Ну, а как будет дальше, посмотрим уже зимой. Сейчас, когда я одеваю футболку футбольного клуба «Динамо», это для меня все. Поэтому я не могу там не выходить на тренировки и говорить: продавайте меня, или там не выходить на игры. Ну, я не такой человек. Поэтому для меня это честь большая, и я буду отрабатывать контракт до конца.
Я вважаю, що тут йому треба поплескати в долоні, тому що ми знаємо, як футболістів, агенти, вони провокують на такі от моменти, правда ж? І ситуація в київському «Динамо», яка склалася з Ленсом, ну, напевно, вже зараз можна розповісти, коли, ну, людина просто не хотіла грати. Казала, що я не буду грати, поки ви мене не продасте. І честь і хвала Ярмоленку, який не ведеться на це, він буде виконувати, говорити і чекати свого шансу. Я думаю, що він обов'язково йому прийде. Андрію.
Ну, это наш менталитет. Поэтому если взять менталитет иностранца, то здесь совсем по-другому. А мы здесь выросли в этом клубе. Этот клуб дал все для того, чтобы и Андрей стал таким вот э, футболистом, профессионалом.
Правильно, Олеже?
<laughs>
<laughs> А?
Что? Что?
Ну, правильно він робить?
Конечно, правильно. Ведет себя солидно, не, этим не спекулирует. Тем самым показывает, что «Динамо» его воспитало, и он все сделает для команды.